Найцінніше надбання – інтелект нації – українська держава втрачає. Щороку кількість українців, які хочуть здобувати освіту на батьківщині, зменшується, бо їдуть за іноземними дипломами. Згідно зі статистикою Міносвіти, нині за кордоном навчається кожен тридцятий студент України. Підняти рівень української освіти до європейського обіцяють майже всі кандидати в президенти дві тисячі чотирнадцять. За винятком Сергія Тігіпка та Зоряна Шкіряка. В їхніх передвиборчих програмах цій темі не відведено і рядка.
Десять кандидатів в президенти щось згадують про освіту. Чотири кандидати, я б сказав би, що навпаки, дуже розмито щось говорять на кшталт європейської освіти, там, якісної освіти. Ну, ще два кандидати менш такі абстрактні речі, але все одно вони не дотягують до того, щоб було щось конкретне.
Василь Куйбіда виступає за трансформацію освіти в навчально-виховну систему, яка виховуватиме свідомого українця. Про розвиток національної освіти згадує у своїй програмі і Дмитро Ярош. Ренат Кузьмін обіцяє світове визнання українських дипломів, працевлаштування молоді та державну підтримку. Вадим Рабінович українську освіту бачить зорієнтованою на передові наукові розробки. Кандидат обіцяє надати українським студентам можливість стажуватися в міжнародних наукових центрах. Про доступну, якісну та конкурентну освіту пишуть у передвиборчих програмах Ольга Богомолець, Олександр Клименко, Дмитро Ярош та Михайло Добкін. Останній також декларує створення університетського самоврядування та надання вишам організаційної та фінансової автономії. Олег Тягнибок збирається інтегрувати в український освітній простір кримських студентів. Микола Маломуж обіцяє молоді умови для самореалізації. Анатолій Гриценко розповідає хіба про власні освітянські досягнення, навчання за кордоном та наукову роботу. Валерій Коновалюк хоче зберегти сільські школи. Для цього пропонує зменшити показник наповнюваності класів. Щодо вищої школи, то тут кандидат обіцяє законодавчо гарантувати збільшення державного замовлення до сімдесяти п'яти відсотків, як і Петро Симоненко. Комуніст пише про збільшення у півтора разу. Окрім того, за десять років Коновалюк збирається вивести вітчизняну освіту на світовий рівень, тобто три виші у топ п'ятсот кращих університетів світу. Та проаналізувавши програми усіх кандидатів, освітні експерти певні, політики не так розставили акценти.
Рівний доступ до якісної освіти – це громадсько-державне управління освітою і європейські цінності в освіті. Це такі три кити, на яких було б добре, якби трималося наше суспільство.
Готувати спеціалістів відповідно до потреб ринку пропонують Юрій Бойко, Дмитро Ярош та Володимир Саранов. Для цього останні обіцяють відродити систему професійно-технічної освіти. Окрім того, Володимир Саранов планує перейти на десятирічне навчання у школі. Безкоштовну освіту українцям збираються забезпечити Дмитро Ярош та Петро Симоненко. Юлія Тимошенко обіцяє державні гранти для здобуття вищої освіти в Україні та світі.
Неозброєним оком зрозуміло, що всі ці обіцянки писалися на коліні.
Тобто ніяких аналітичних розробок, нічого під цим немає. Немає якоїсь експертної оцінки ситуації.
Посилене фінансування освітньої галузі – обіцянка від Вадима Рабіновича, Андрія Гриненка, Петра Симоненка та Петра Порошенка. Юрій Бойко пропонує перевести всі навчальні заклади, за винятком шкіл і дитячих садочків, на госпрозрахунок. Збільшити зарплати освітянам – декларація, котра перекочовує із програми в програму від виборів до виборів. Цьогоріч її дають Олег Ляшко, Андрій Гриненко, Петро Порошенко та Володимир Саранов. Останні разом із Юлією Тимошенко обіцяють також збільшення стипендій. Тимошенко до рівня прожиткового мінімуму, а Саранов для видатних учнів на навчання за кордоном. Окремо кандидати згадують систему зовнішнього незалежного оцінювання, але підходи кардинально різні. Валерій Коновалюк пропонує скасувати З Н О, а Юлія Тимошенко всіляко підтримувати і розвивати.
Я не знаю, на кого направлена ця, ця норма, оскільки зовнішнє незалежне оцінювання підтримано а, суспільством і, і висловлена йому довіра більше сімдесяти відсотків. Були проведені відповідні соціологічні дослідження.
Одностайні кандидати в тому, що країні потрібно відновити мережу дитячих дошкільних закладів. Юлія Тимошенко обіцяє відкрити садочки, які призупинили діяльність за попередньої влади. А Валерій Коновалюк місце в дитячому садку гарантує кожній дитині. Петро Симоненко каже, що ліквідує дефіцит, а Василь Сушко просто обіцяє розвивати дошкілля. Натомість цей політик єдиний, хто перейнявся проблемою інклюзивної освіти. Сушко пропонує інтегрувати дітей з особливими потребами в загальноосвітні школи.